Вправа 7.1. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас є різниця та добуток дробів. Спочатку виконаємо ту дію, яка має найбільший пріоритет, це множення. Тобто записуємо тоді перший дріб без змін. Отже, 12а плюс b в знаменнику 3а. Так, відняти. При множенні дробів записуємо в чисельнику як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. Тобто це буде 7b в квадраті, що множиться на а, а в знаменнику як а в квадраті, що множиться на 21а, на 21b. І це дорівнює. Ну що ж, розкладаємо на множники і скорочуємо. Перший дріб знов записуємо без змін 12а плюс b в знаменнику 3а, потім мінус. Отже, 7b в квадраті, то запишемо як 7, що множиться на b, що множиться на b. Далі помножити на а. В знаменнику а в квадраті запишемо як а, що множиться на а, щоб скоротити а, помножити. 21 розкладаємо на множники, це 7 помножити на 3, щоб 7 скоротити. Ну і що множиться на b. І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7, на b, так, і на а. То записуємо знову 12а плюс b, що ділиться на 3а, тоді буде мінус. В чисельнику у нас залишиться b, ну а в знаменнику а помножити на 3 це 3а. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники в нас однакові, зараз ми можемо вже віднімати. То записуємо в чисельнику як різницю чисельників, тобто 12а плюс b. Ну і потім записуємо мінус b, чисельник другого дробу. А в знаменнику спільний знаменник у нас 3а. І це дорівнює. Ну що ж, сума плюс b і мінус b дорівнює 0, то в нас залишиться 12а, що ділиться на 3а. Так, щоб скоротити 12а ми можемо записати як 3а помножити на 4, а в знаменнику у нас буде 3а. Тоді це дорівнює. На 3а можна скоротити. Це у нас будуть одиниці. То тоді в нас вийде 1 помножити на 4, це 4.
Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток і різниця дробів. Спочатку виконаємо, знайдемо, чому дорівнює добуток цих дробів. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тобто пишемо як m у квадраті мінус n у квадраті, що так, записуємо, що множиться. При множенні перемножаємо. Чисельник другого дробу це х мінус 3. Це правило множення дробів. Ну, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників х у квадраті мінус 9. Так, ну, мінус 9 запишемо як х в квадраті мінус 3 у квадраті, що множиться на m мінус n. Ну і ще відняти m, що ділиться на х плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, складаємо на множники, щоб скоротити m у квадраті мінус n у квадраті за формулою скороченого множення записуємо як m мінус n, що множиться на m плюс n. Так, і ще множимо на х мінус 3. В знаменнику х в квадраті мінус 3 у квадраті записуємо як х мінус 3, що множиться на х плюс 3, також за формулою скороченого множення. Ну і що множиться ще на m мінус n. Так, і потім відняти залишається. Відняти ще m, що ділиться на х плюс 3. І це дорівнює. Давайте скорочувати. Отже, скорочуємо і чисельник, і знаменник на m мінус n. Скорочуємо на x мінус 3. То у нас залишиться m плюс n, що ділиться на x плюс 3. Так, мінус m, що ділиться на x плюс 3. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, тоді можна віднімати чисельники. Записуємо як m плюс n відняти m в знаменнику. Записуємо спільний знаменник x плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, сума плюс m і мінус m дорівнює 0. То в нас залишиться тільки n у чисельнику, а в знаменнику x плюс 3.
Переходимо до третього завдання. Тут у нас є сума і частка дробів. Найбільший пріоритет у нас має ділення, то виконуємо ділення в першу чергу. Нагадую, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює. Тоді перший дріб записуємо без змін, а мінус b, що ділиться на 2а плюс b. Потім пишемо додати. І тоді за правилом ділення дробів записуємо як перший дріб. Тоді пишемо не ділити, а множити. І чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями. Це буде а у квадраті мінус b у квадраті, що ділиться на 2а плюс b. І це дорівнює. Використовуємо правила множення дробів, при множенні дробів. У нас добуток чисельників буде, а в знаменнику добуток знаменників. То перший дріб записуємо без змін, а мінус b, що ділиться на 2а плюс b, потім додати. Ну і в чисельнику записуємо як 1, що множиться на а у квадраті мінус b у квадраті. А у знаменнику записуємо як а мінус b, що множиться на 2а плюс b. Так, і це дорівнює. Ну що ж, зараз викладаємо на множники і скорочуємо перший дріб, записуємо без змін, а мінус b, що ділиться на 2а плюс b, додати. Так. Тоді 1, що множиться на а в квадраті мінус b у квадраті, це буде а в квадраті мінус b в квадраті. І за формулою скороченого множення записуємо, що це у нас буде а мінус b, що множиться на а плюс b. Ну, а в знаменнику так і записуємо добуток знаменників а мінус b, що множиться на 2а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник тоді скорочуємо на а мінус b. То записуємо, що в нас залишиться а мінус b, що ділиться на 2а плюс b. Додати. І в нас буде а плюс b, що ділиться на 2а плюс b.
І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, то можемо додавати чисельники. Записуємо тоді як а мінус b додати а плюс b. Ну, а в знаменнику записуємо 2а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, сума мінус b і плюс b дорівнює 0. Тоді у чисельнику у нас залишається а плюс а, це буде 2а, а у знаменнику 2а плюс b. Ну що ж, переходимо до останнього четвертого завдання. Тут у нас є різниця та добуток дробів. Спочатку виконаємо множення, у них найбільший пріоритет. Записуємо тоді, що це дорівнює х відняти. При множенні дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників. Х у квадраті мінус xy, що множиться на х. А у знаменнику як добуток знаменників х плюс y, що множиться на х мінус y. І це дорівнює. Ну а зараз у чисельнику виносимо х за дужки, щоб ми могли скоротити. То у нас залишиться х відняти. Так. То х у квадраті мінус xy, якщо ми х винесемо за дужки, у нас буде х, що множиться. А в дужках х в квадраті поділити на х, це буде х. Відняти xy поділити на х, це буде y. Ну і ще множимо на х. В знаменнику записуємо х плюс y, що множиться на х мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, на х мінус y тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо. Є? То тоді у нас буде різниця двох дробів, щоб їх відняти, запишемо х як х перших. Так, то у нас вийде х перших. Х поділити на 1 це буде той самий х мінус. Тут у нас х помножити на х це буде х у квадраті, що ділиться на х плюс y.
І це дорівнює. Що ж, аналізуємо, як нам відняти дроби, їх прийдеться звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 1, що множиться на x плюс y або x плюс y. Тоді додатковий множник до першого дробу у нас буде x плюс y. Є? То тоді ми одержимо. Тобто у нас буде x множитись на x плюс y. Так. Знаменники вже будуть однакові. Так, ну і відняти. Давайте напишемо відняти х у квадраті. Ну, а спільний знаменник у нас буде 1 помножити на x плюс y або x плюс y. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Х помножити на х – це буде х у квадраті. Далі додати. Х помножити на y – це буде xy. Ну і відняти х у квадраті. Ну, а в знаменнику буде x плюс y. І це дорівнює. Сума х у квадраті і мінус х у квадраті дорівнює 0. То одержимо тоді в чисельнику xy, а у знаменнику x плюс y. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Ну що ж, виконайте дії. Ми виконали. В першому завданні одержали 4. У другому завданні одержали n, що ділиться на x плюс 3. У третьому завданні одержали 2а, що ділиться на 2а плюс b. І у четвертому завданні одержали xy, що ділиться на x плюс y. Ну що ж, ось таке завдання на виконання всіх дій з дробами. На цьому вправу завершено.